Ми з вами тримаємо в руках Пересопницьке Євангеліє. Сьогодні в Україні це книга – четвертий символ державної влади, тому що на ній президенти України приносять присягу під час інавгурації. Вона є зразком староукраїнської мови літературних джерел, створеної ще в XVI столітті, коли Україна входила у сім'ю європейських народів. Це перший її вагомий внесок у культурний спадок Європи. Українці змогли зберегти оці розкішні позолочені мініатюри, тексти, написані на пергаменті, шкіряну оправу, змогли пронести цю книгу через майже півтисячоліття української історії. У 91-му році саме ця книга з усіх українських стародруків була обрана для президентської присяги, для інавгурації президентів України.